Вітаю! Сьогодні поговоримо про слово, назва, ознаки предмета. Погляньте, малята, хто це з нами в хованки грає? Так, це грайлива кішечка Груня. Розгляньте її та розкажіть, яка вона. Наша киця маленька, смугаста, зеленоока, муркотлива, ласкава, пухнаста та грайлива. Щойно ми сказали слова, назва, ознаки предмета, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо ці слова, коли хочемо розповісти про щось або про когось. Тобто за допомогою таких слів ми можемо описати будь-який предмет. Знайдіть на картинці предмет за описом. Маленький, сіренький, боягузкий. Заєць. Залізна, швидка, червона. Машина. Квітуча, рожева, пахуча. Квітка. Великий, хижий, смугастий. Тигр. Круглий, смугастий, солодкий. Кавун. Виконайте вправу який, яка, яке, які. Підберіть по три слова ознаки предмета, сказавши в однині та множині. Наприклад, хрумкий, маленький, зелений огірок. Хрумкі, маленькі, зелені огірки. Вітаю, малята, на заняттях з цікавої грамоти. Уважно розгляньте цей малюнок, назвіть всі предмети, зображені на ньому. Називаючи предмети, зображені на малюнку, ви щойно промовляли слова назви предметів. До слів, які означають назву живого предмета, ми ставимо запитання «хто це?», наприклад, акула, сорока, равлик. А до слів назв неживих предметів ставимо запитання «що це?», наприклад, дуб, стуло, кавун. Ось ми пригадали, які ж це такі слова назви предметів. А зараз будемо називати всі предмети, зображені на цьому малюнку, та визначимо, який звук зустрічається в кожному слові. Зуб, курка, тукан, удав, папуга, кенгуру. Тож який звук є в кожному слові? Я впевнена, ви визначили всі правильно. Це звук У. Звук У голосний, вимовляється легко, його можна проспівати, позначаємо кружечком. А на письмі звук У позначають буквою У великою та буквою У маленькою. А зараз, малята, за допомогою своїх пальчиків зробіть букву У. Зіграємо в гру «Де ти є?». На малюнку знайдіть всі букви У, які сховались, і великі, і маленькі. Полічіть їх та визначте, яких більше.
Велика буква У 4, маленька буква У 4, 4 дорівнює 4, їх порівну однакова кількість. Наш звук У голосний, його можна проспівати. Що ми зараз з вами і зробимо? Коли бачимо велику букву У, то співаємо його голосно. Коли маленьку, то співаємо його тихо. 1, 2, 3, почали. Гра «Плесь-туп». Будьте уважні, плесніть долоньки, коли чуєте звук У, тупніть ніжками, коли чуєте звук А. Скільки разів, стільки цих звуків є в слові. Удав, дуб, зуб, кавун, сорока, равлик, баран, жук, кенгуру, Україна.
У країні абетка жила буква У. Вона була особлива, успішна та завжди усміхнена. У неї був друг вітер. Коли він був добрий і лагідний, то разом із буквою вони співали пісеньку. У, тихо і повільно співали. А коли він був сильний і розлючений, то вони співали так. У, голосно і сердито. А наспівавшись, У свого друга пригощала смачненьким узваром. Сказав горобчик букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Спробуй написати літеру У разом зі мною. Будь уважний. Якось У пішла гуляти лісом і побачила дівчинку, яка гірко плакала. Прочитаймо разом, що кричала дівчинка, заблукавши у лісі. Ау! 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 А потім буква У, гуляючи околицями, почула, як десь поруч плаче малюк. Давай прочитаємо, як саме плакав малюк. Уа, уа, уа.